Вітаю, друзі! На зв'язку Славко Yevchenko. Сьогодні в gta Ukraine була офіційна конференція по два нуль, де розробники відповідали на запитання глядачів, гравців, коли вийде два нуль, що буде і так далі. Я деякі моментики вам зараз покажу, відповіді саме розробників, пана Густиліна і також людей, які, власне кажучи, працюють зараз над картою два нуль. Тому гарного всім перегляду. Підписочку обов'язково, вподобайку, в коментах напишіть, чи цікаво було би вам, якби я створив суто YouTube канал по два крапка нуль gta Ukraine. Тому що дуже багато чого цікавого. Напишіть про це в коменти. Якщо більшість буде за, я створю новий YouTube і там буде суто два нуль, тому що вже зовсім скоро буде реліз. Поїхали дивитися. Ну а поки ми ще не перейшли до перегляду цікавих відповідей, нагадую за свій промокод yevchenko працює на всіх серваках. Я граю на п'ятому, ми там стрімимо. До речі, зовсім скоро буде стрімчик, будемо цікаво розважатися, качатися і так далі. Тому приєднуйтесь обов'язково, але я також на кожному сервері буду робити якусь рубрику. Тому обов'язково побачимося. Вибирай там, де хочеш грати, хочеш зі мною, залітай на п'ятий. До зустрічі. Забув сказати, промик дає вам класні бонуси, тому не прогав, вводь саме промокод yevchenko. Посилання на гру під цим відосом. Був я на конференції, деякі моменти вам покажу. Одне із таких доволі поширених питань на конференції сьогодні було, чи буде розширення слотів. Давайте почуємо відповідь розробників та головної людини, яка заснувала цей проєкт.
Більше слотів на сервері – це таке <laughs> дуже питання цікаве, тому що ми наразі не можемо чітко відповісти на це. На тому ж питанні, тому що Ukraine G T A два крапка нуль ще не тестувалася на сімсот гравців, одночасно граючих на сервері. Якщо при сімсот людей у нас не виникнуть яких, якихось там проблем і тому подібне, ми будемо збільшувати до вісімсот, потім до дев'ятисот і навіть до тисячі, якщо буде можливість.
Буде збільшуватися слоти, я впевнений, що стабілізація буде значно краще, аніж на цій карті, яка є в даний момент часу. Чи збільшиться і наскільки збільшиться військова частина саме у лавах зе ес у? Поїхали чути відповідь.
Вона збільшиться і в плані і функціоналу трошки, і території. У вас е, <clears throat> з'явиться нарешті військовий шпиталь.
Так, це дуже, це дуже цікаво, що у вас у ЗСУ з'явиться інтер'єр ЗСУ.
Всі ви цього чекали.
Це буде казарма, буде медзаклад, і я думаю, одразу зараз кожен ЗСУшник, який тут зараз іде з нами на конференції, буде цьому дуже радий.
Чи будуть інші міста в gta Ukraine два крапка нуль?
У нас є гравці з кожного куточку України, так скажемо, і, а вже ж, хотілося б додати майже там точну копію е, карти України повну, але насамперед це неможливо, на це витратити треба дуже багато часу. І після того, як ми е, випустимо два крапка нуль, з'явиться нове місто Харків, ми будемо робити вже опитування на наступне місто. Насамперед, саме оновлення відкриває для нас дуже багато нових е, е, всіх систем, можливостей, да, і тому подібне.
Можливостей.
Е, ми можемо там, кожне оновлення наступне буде якось змінюватися ігрова карта. Буде додаватись, наприклад, нове місто.
Тобто ми з вами будемо вирішувати, далі вони почали говорити за те, що гравці самі будуть вирішувати, які наступні міста вони будуть додавати в два нуль. Тобто карта не буде, от вони випустять, і це не означатиме, що вона такою буде весь час. Ні, вони, по їхніх словах, розробників, вони будуть додавати нові міста до цієї карти, і карта буде збільшуватися в розмірах.
Чи буде збільшуватися масштаб карти, чи дозволяє це зробити ем те а? Е, Захар, тобі давай також слово. Це цікаве питання, можна це обговорити.
Е, так, він буде збільшуватись. Е, Зараз два нуль він буде, е, в принципі, такий ж, як і на старій карті, масштаб. Але в нас є в планах це збільшувати взагалі е, ігрову карту. Так, ем те а це дозволяє зробити, і гта це дозволяє зробити, тому так, з часом буде збільшуватись, додаватись нові місця. Міста, точніше. Зараз карта, яка виходить два нуль, це буде два міста, е, як зараз на попередній карті, плюс одне в будівництві. Там теж є деякі, е, об'єкти, які там вже стоять на цьому місці, ви їх зможете побачити. А також будуть, е, два маленьких міста, які ви також побачите. І з часом вони будуть, їх буде все більше і більше. І, можливо, колись ви навіть зможете купити квартиру в грі на вулиці, де ви живете.
Карта е, за фактом по масштабу е, така ж, як і зараз, але там шість на шість кілометрів. Е, но не забуваємо, що зараз на старій карті приблизно тридцять відсотків це займає Чорне море. І зверху карти майже нічого нема. На новій карті там знаходиться Київ. Е, тому можна так читати, можна так, я думаю, зрозуміти, що карта насамперед більша на відсотків двадцять п'ять, я думаю, десь так, якщо так приблизно читати.
Потягне слабкий П К gta Ukraine два крапка нуль.
На слабких П К буде грати легше, ніж на старій карті, тому що, е, карту ми вже робили з нуля цю, і вже її більше року робимо. І головне питання, яке ставилось в корні розробки, це оп-, оптимізація, але не за рахунок якогось, е, <laughs> якоїсь якості. Тобто карта буде і деталізована, і по якості набагато краще, ніж попередня, і по деталізації, і при цьому вона буде багато, набагато оптимізованіша.
Що це за карта два нуль?
Це Харків і Дніпро, чи ви просто добавите Київ? Оновлення два нуль — це не просто Київ додається на карту, це повністю змінюється ігрова карта. Повністю вона змінюється, не просто Київ буде.
Я вам так відповім. Насамперед, коли буде виходити оновлення, ви в Global чат від адміністрації побачите таке повідомлення, що, шановні гравці, Е, прийшов час прощатися <laughs> з старою картою. Ви буквально там зможете пограти ще хвилин п'ять, подивитися на всю стару карту і вже її ви більше ніколи не побачите.
Запитання, яке безпосередньо цікавило мене, чи буде погода в два нуль джі ті ей Ukraine?
Буде погода, яка буде залежати від е, реальної погоди у місті. Так, тобто, якщо ви знаходитесь в грі в Києві, або ви, ну, і- а ви в житті проживаєте в Києві, у вас йде дощ, ви, у вас в грі також буде дощ. Він буде оптимізований, він не буде так, що злива лупить, а у вас десять F P S.
Це дуже цікаве питання. Ми, наприклад, там катаємося по карті, робимо щось в Дніпрі. Тут у реальному житті в Дніпрі пішов е, дощ, туман, сніг, і ми одразу з Дніпра виїжджаємо, їдемо в Київ, тому що там наразі гарна погода. Ось, а, наприклад, якщо по всій країні зараз йде дощ, туман і тому подібне, по всій карті це буде. Якщо в Борисполі, наприклад, зараз плюс двадцять, в грі також буде плюс двадцять.
Це дуже класно, я не знаю, як це вони реалізують, але це прям круто. Це буде, по- по-перше, атмосферно, тому що, ну, дійсно, дощу, зміни погоди не вистачало. Я думаю, що це буде прям пушечка. Найцікавіше з усієї конференції, коли ж вийде джі ті ей Ukraine два крапка нуль. Слухаємо головну людину, яка створила цей проект.
Стосовно два крапка нуль, шановні гравці, ми хочемо дати вам одну таку важну інформацію, що саме на цій неділі е, буде е, запущена, випущена офіційна презентація е, ролику стосовно два крапка нуль, і в ньому буде е, вся інформація. Як багато з вас знають, а я впевнений, що майже кожен, хто слідкує за нашим YouTube-каналом, він бачить, що спочатку випускається презентація оновлення, і ще трішки-трішки треба почекати, і саме оновлення.
Якщо коротко, до нового року джі ті ей Ukraine два крапка нуль має бути вже релізнута. Це буде бета-версія, буде допрацьовуватися з часом, але ми вже пограємо на два нуль. Дякую за перегляд, вподобаєчку, коментар, чи створюємо новий канал на ютубчику суто по джі ті ей Ukraine два крапка нуль. Ну і підписочку на цей обов'язково оформіть, щоб не пропустити майбутні новини по цьому проекту і про глобальному оновленню, яке буде зовсім скоро. Побачимося. Фью!